Короче, оцей Пашич, я помню, Павло каже, я беру, приїжджаю вбирати А завтра
Добрий день.
Добре.
Надія Камакашка, начальник управління культури, спорту, молоді та туризму. Тут ми знаємо
Знаєте, так? Потім пройдемо, де у нас хто, що там, але.
А там квітки.
Жалко, що ви. Що ви? Ні, просто щоб ми розуміли, що нам
Слышишь, можно и написать, блин.
Может, Саша к мэру побежал?
Олександр Голіков?
Да нет, а ну хлеб.
Работяга. Смотреть, пока не расширить.
Так, а как ее может ее? Да что ж закинул? Надо знать, как лежа или как ее лежит. Или стоя. Стой, стой.
Я йду так не спати. Ну, а я вийду зараз туди на угол.
Давай ложи, Леша, ближе подойди. Ну да. Виталий, подъедь ближе тут. Слышь, надо в машине кому-то ехать. Кому?
У нас діяв договір по зберіганню майна і використанню до 22-го року. Потім у нас тут змінилося керівництво, ви всі знаєте. Дійсно, ми попросили для того, щоб розуміти, що повинен підписати, який договір новий керівник. Ми створили нову комісію для того, щоб подивилися все майно, дійсно перевірили, була ця така комісія. Договір ще не підписаний. Вони приїхали сьогодні для того, щоб ми домовилися. І добре, що був дійсно конструктивний діалог стосовно майна, яке знаходиться в Олімпі, бо саму будівлю і мережі нам передав фонд держмайна, а все, що тут знаходиться, обладнання, меблі, це більшість це майно Одеського припортового заводу. Ми дійшли такого порозуміння, що є майно, яке не використовується взагалі Олімпом, воно ще нове і в упаковках, бо ми не мали змогу його використовувати, бо так в договорі написано, що воно тільки зберігається, вони сьогодні його заберуть, це майно.
І є майно тут декілька одиниць, які взагалі не були в акті передачі, воно просто обліковується в якомусь цехі їх Одеського припортового заводу. Ну там мебля така, що і сейф, мені здається. Вони теж сьогодні його заберуть. Далі ми дивимося з того переліку того майна, що у нас є на зберіганні, дійсно, що використовується Олімпом, що нам тут потрібно. Вони розуміють, що це соціальний об'єкт, і ніхто не зацікавлений в тому, щоб закрили Олімп і він не працював. Вони розуміють це теж, але треба юридично все це оформити. А далі будемо ще паралельно розбиратися з майном, яке знаходиться в готелі, бо там орендар, і в їх договорі оренди там було записано, що вони мають заключити свої відносини стосовно майна з Одеським припортом, з власником, Одеським припортовим заводом. Сьогодні ми направимо їм листа, що якщо вони не владнають ці відносини, то тоді Одеський припортовий завод має право приїхати забрати те, що не буде вказано в цьому договорі, що стосується передачі. Ми сьогодні віддамо те, що я сказала, там 14 одиниць, зараз ще ми за два насоси поборемося. А далі будемо відпрацьовувати з Олімпом. Дійсно, вони за тільки, що те, що використовується Олімпом і потрібно їм, то залишитися, тільки зробити новий акт передачі на зберігання, бо вони не можуть нам передати його безкоштовно, ну, бо Одеський припортовий завод зараз теж в важкому становищі. Є від них пропозиція або викупити це майно, або його орендувати, але ми всі розуміємо теж, в якому стані у нас зараз і бюджет, що у нас немає таких надходжень. Тому ми домовилися, що наразі буде договір зберігання, як він і був, тільки вже з тими одиницями, дійсно, які тут є в соціальному об'єкті.
Ви сказали 14 одиниць. А що саме?
Там теж меблі, кондиціонери, які упаковані і не використовуються. Оці два насоси теж, які теж упаковані і не використовуються. Ну, ми проговорили, що, може, вони будуть потрібні для того, щоб ця система діяла, бо ми теж зазначили те, що декілька років сюди нічого не вкладалося, бо Одеський припортовий завод, у них проблеми вже трошки раніше, чим да, війна почалася. Тому, може, і наразі бюджет виділяє на закупку якісь частин для того, щоб системи вони працювали, тому сказали, що ну, зараз будемо ще про це говорити. Ну, буде дуже добре, якщо вони нам залишать ці насоси, дадуть змогу їх використовувати. А так, мені здається, що ну, розговор був конструктивний, і для нас він Це вихід. Може, вони і куплені були для Олімпу, але тільки вони були просто ще не використовувалися, як вони кажуть, що вони 15 років не використовувалися, так вони спакованими і лежать, ну наскільки це правда. Ну, головне, що воно є, що зараз вони ці одиниці заберуть.
Мета сьогоднішнього візиту була виконання рішення правління Одеського припортового заводу про повернення майна, яке належить заводу, до її власника. Тобто на сьогоднішній день ми зустрілися з колегами, пропрацювали питання, так звану дорожню карту, як далі рухатись. На сьогоднішній момент прийнято рішення про повернення майна, яке не використовується в діяльності. А через тиждень ми узгодимо перелік майна, яке потрібно. Ну і потім будемо далі рухатись так, щоб вирішити питання обоюдовигідно, скажімо так. На сьогоднішній день в нас немає угоди, яку ми не бачили угоди про оренду нашого майна третьою особою. Тому зараз це буде вирішуватися. Ми домовилися, що ця угода буде нам надана до відома. Ну і потім будемо далі рухатись, щоб вирішити всі юридичні тонкощі і юридично вірно оформити правовідносини сторін. Колеги запропонували, що їм потрібно тиждень на аналіз того обладнання, яке потрібно їм. Ну і потім будемо далі рухатись в залежності від того, яке обладнання їм буде потрібно, яке не потрібно. Тобто крок за кроком будемо налагоджувати стосунки, скажімо так.
Вони також хочуть забрати майно, яке знаходиться в Еладі. В договорі оренди це було, коли здавали в оренду це приміщення, умови були ті, що вони повинні з третіми особами укласти договір на зберігання цього майна, яке знаходиться в Еладі. На сьогоднішній день цей договір не укладено. Будемо надсилати листа до представників ТОВ «Ніка Сервіс», щоб вони урегулювали це питання.
Вони мали з самого початку його укласти, тільки як взяли в оренду.
Так, вони повинні були з самого початку це зробити. Вони вже в курсі, їм телефонували, вони знають про це. Якщо договір вони не укладуть і не врегулюють це питання, через тиждень приїдуть представники і повернуть своє майно.
А що їхнє майно? Що туди входить?
Ну, тут взагалі 5,5 тисяч найменувань, і тут, ну, можна казати, тут і ліжка, і постіль, і подушки, і ну, там все майно є. Там таке.